Штучний інтелект змінює наш світ. Він змінює те, як ми працюємо, живемо та спілкуємося один з одним. Від розумних будинків до віртуальних помічників, штучний інтелект стає невід'ємною частиною нашого повсякденного життя. Штучний інтелект – це машини, які можуть вчитися з даних та приймати рішення як люди. Вони здатні аналізувати величезні обсяги інформації та робити прогнози з високою точністю. Ця технологія стрімко змінює багато галузей – від фінансів до охорони здоров'я та за їх межами. Вона допомагає оптимізувати процеси та підвищувати продуктивність. Вплив штучного інтелекту є повсюдним і зростаючим. Ми бачимо його застосування у всіх аспектах нашого життя. Компанії використовують штучний інтелект для автоматизації завдань, підвищення ефективності та створення нових продуктів та послуг. Це дозволяє їм залишатися конкурентоспроможними на ринку. У фінансах штучний інтелект використовується для виявлення шахрайства та алгоритмічної торгівлі. Він допомагає знижувати ризики та підвищувати прибутковість. В охороні здоров'я він допомагає у діагностиці захворювань та розробці індивідуальних планів лікування. Можливості штучного інтелекту безмежні, і вони постійно розширюються. У міру розвитку технологій штучного інтелекту ми можемо очікувати ще більше інноваційних застосувань у різних секторах. Це відкриває нові горизонти для досліджень та розробок. Ця безперервна еволюція робить наш час захоплюючим для вивчення потенціалу штучного інтелекту. Ми стоїмо на порозі нової ери технологічних досягнень. У цьому відео ми розглянемо, як заробляти гроші за допомогою штучного інтелекту у 2024 році. Ми покажемо вам найкращі стратегії та підходи. Ми заглибимося у практичні підходи, реальні приклади та майбутні можливості. Ви дізнаєтеся, як використовувати штучний інтелект для досягнення успіху. Незалежно від того, чи ви підприємець, власник бізнесу, чи просто цікавитеся можливостями штучного інтелекту, це відео надасть вам цінну інформацію про цю галузь, що швидко розвивається. Приєднуйтесь до нас, щоб дізнатися більше про майбутнє штучним інтелектом. Революція штучного інтелекту створює нові можливості для отримання доходу. Вона змінює спосіб ведення бізнесу та відкриває нові горизонти для інновацій. Компанії та приватні особи знаходять інноваційні способи монетизації штучного інтелекту в різних секторах. Від охорони здоров'я до фінансів. Штучний інтелект проникає в усі сфери життя. Ось деякі сучасні тенденції монетизації штучного інтелекту, які набирають популярності у всьому світі. По-перше, продукти та послуги на базі штучного інтелекту. Вони стають все більш затребуваними.
Створення та продаж продуктів або послуг на базі штучного інтелекту є прямим способом отримання доходу. Це включає в себе розробку нових додатків та інструментів. Це може включати програмне забезпечення, платформи або інструменти на базі штучного інтелекту, які вирішують конкретні проблеми для бізнесу або споживачів. Від автоматизації до персоналізації можливості безмежні. По-друге, консалтинг та розробка в галузі штучного інтелекту — це ще один важливий напрямок. Експертиза в галузі штучного інтелекту користується великим попитом. Фахівці допомагають компаніям інтегрувати нові технології. Компаніям потрібна допомога у впровадженні рішень на базі штучного інтелекту. А люди з навичками штучного інтелекту можуть пропонувати консалтингові або розробницькі послуги. Це створює нові робочі місця та можливості для професійного зростання. По-третє, аналіз даних та аналітика. Це ще одна важлива сфера. Штучний інтелект чудово справляється з аналізом великих наборів даних для отримання цінної інформації. Це допомагає компаніям краще розуміти своїх клієнтів. Компанії готові платити за аналітику на основі даних, яка може допомогти їм приймати обґрунтовані рішення та розробляти стратегії. Це підвищує ефективність та конкурентоспроможність. По-четверте, маркетинг та продажі, що підсилені штучним інтелектом. Це ще один важливий аспект. Штучний інтелект трансформує маркетинг та продажі, забезпечуючи персоналізований досвід клієнтів, адресну рекламу та прогнозну аналітику. Це дозволяє компаніям краще взаємодіяти з клієнтами. Компанії можуть використовувати ці можливості для збільшення продажів та доходів. Це відкриває нові перспективи для бізнесу. Це лише кілька прикладів того, як штучний інтелект монетизується сьогодні. Існує багато інших способів. У міру розвитку технологій штучного інтелекту ми можемо очікувати появи ще більш креативних та прибуткових застосувань. Майбутнє виглядає дуже перспективно. Фінансова індустрія перебуває на передовій впровадження штучного інтелекту. Здатність штучного інтелекту аналізувати величезні обсяги даних та виявляти закономірності робить його ідеальним для фінансових застосувань. Ось як штучний інтелект використовується у фінансах. По-перше, алгоритмічна торгівля. Алгоритми на базі штучного інтелекту можуть аналізувати ринкові дані в режимі реального часу та здійснювати торги зі швидкістю та ефективністю, недосяжними для трейдерів людей. Ця форма автоматизованої торгівлі революціонізує фондовий ринок.
По-друге, виявлення шахрайства. Алгоритми штучного інтелекту можуть виявляти шахрайські транзакції, аналізуючи закономірності та аномалії у фінансових даних. Це допомагає банкам та фінансовим установам запобігати збиткам та захищати своїх клієнтів. По-третє, оцінка ризиків. Штучний інтелект може оцінювати кредитоспроможність, кредитні ризики та інвестиційні можливості, аналізуючи широкий спектр фінансових даних. Це дозволяє проводити більш точну оцінку ризиків та приймати більш обґрунтовані фінансові рішення. По-четверте, персоналізовані фінансові послуги. Чат-боти та віртуальні помічники на базі штучного інтелекту можуть надавати персоналізовані фінансові консультації, відповідати на запитання клієнтів та допомагати в управлінні рахунками. Ці застосування демонструють, як штучний інтелект трансформує фінансову галузь, роблячи її більш ефективною, безпечною та клієнтоорієнтованою. Розділ 4. Штучний інтелект в охороні здоров'я. Трансформація діагностики та лікування. Штучний інтелект революціонізує охорону здоров'я, забезпечуючи швидшу та точнішу діагностику, персоналізовані плани лікування та більш ефективну розробку ліків. Ось деякі ключові застосування штучного інтелекту в охороні здоров'я. По-перше, аналіз медичних зображень. Алгоритми штучного інтелекту можуть аналізувати медичні зображення, такі як рентгенівські знімки, комп'ютерна томографія та магнітно-резонансна томографія, для виявлення відхилень та допомоги рентгенологам у постановці точніших діагнозів. По-друге, розробка та дослідження ліків. Штучний інтелект прискорює процес розробки ліків, аналізуючи величезні набори даних про молекулярні структури та виявляючи потенційні кандидати на ліки. Це може значно скоротити час та витрати на виведення нових ліків на ринок. По-третє, персоналізована медицина. Штучний інтелект може аналізувати дані пацієнтів, включаючи історію хвороби, генетичну інформацію та спосіб життя, для розробки персоналізованих планів лікування, адаптованих до потреб кожної людини. І по-четверте, прогнозна аналітика. Алгоритми штучного інтелекту можуть аналізувати дані пацієнтів, щоб виявити осіб з ризиком розвитку певних захворювань, що дозволяє проводити раннє втручання та потенційно рятівне лікування. Штучний інтелект трансформує охорону здоров'я, покращуючи результати лікування пацієнтів, роблячи медичну допомогу доступнішою та знижуючи витрати. Розділ 5. Штучний інтелект у роздрібній торгівлі. Персоналізований досвід та ефективна робота.
Роздрібна торгівля використовує штучний інтелект для покращення взаємодії з клієнтами, оптимізації операцій та збільшення продажів. Це дозволяє створювати більш індивідуалізовані та ефективні процеси. Ось як штучний інтелект використовується в роздрібній торгівлі. По-перше, персоналізовані рекомендації. Завдяки аналізу великих обсягів даних, AI може передбачати потреби клієнтів. Алгоритми штучного інтелекту можуть аналізувати дані про клієнтів, такі як історія переглядів та історія покупок, щоб надавати персоналізовані рекомендації щодо товарів. Це дозволяє клієнтам знаходити саме те, що ж вони шукають. Це покращує досвід покупок та збільшує продажі, оскільки клієнти отримують більш релевантні пропозиції. По-друге, чат-боти та віртуальні помічники. Вони можуть працювати цілодобово, забезпечуючи постійну підтримку клієнтів. Чат-боти та віртуальні помічники на базі штучного інтелекту можуть обробляти запити клієнтів, надавати інформацію про продукти та допомагати в процесі покупки. Це значно скорочує час очікування клієнтів. Це покращує обслуговування клієнтів та звільняє персонал від більш складних завдань, дозволяючи їм зосередитися на більш важливих аспектах бізнесу. По-третє, управління запасами. Штучний інтелект може аналізувати дані про продажі, прогнозувати попит та оптимізувати рівень запасів. Це допомагає уникнути надлишків та дефіциту товарів. Це допомагає роздрібним торговцям зменшити кількість відходів, мінімізувати дефіцит товарів та підвищити загальну ефективність. І по-четверте, адресна реклама. Штучний інтелект дозволяє роздрібним торговцям проводити адресні рекламні кампанії на основі демографічних даних клієнтів, їх інтересів та поведінки в інтернеті. Це дозволяє досягати більшої аудиторії. Це підвищує ефективність реклами та покращує віддачу від інвестицій, оскільки реклама стає більш цілеспрямованою та релевантною. Штучний інтелект трансформує роздрібну торгівлю, створюючи більш персоналізований та захоплюючий досвід покупок, що робить процес покупок приємнішим для клієнтів, а також оптимізуючи операції та підвищуючи прибутковість, що дозволяє бізнесу рости та розвиватися в умовах сучасного ринку.